Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Шериф Мілсамі, Кубок Молдови, емоції, червоні картки та свято футболу. Практика та подальше працевлаштування, дуальне навчання на Бендерському м'ясокомбінаті. Інформативна діагностика кишково-шлункового тракту, новий гастроендоскоп для Кам'янської лікарні коштом фонду капвкладень. Прощавай школу, останній дзвінок для випускників Українського ліцею. Починаємо з головної спортивної новини вихідних. Напередодні «Шериф» взяв Кубок Молдови. Жовто-чорні обіграли Мілсамі на головній арені два один та взяли свій сорок третій трофей за двадцять вісім років існування клубу. Емоції перемоги, футбольне свято та голи далі. Кубок Молдови в руках футболістів «Шерифа», на обличчях усмішки, а на грудях медалі. Трофей у руках капітана «Шерифа» Муси Кіабу і через мить емоції перемоги під мотиви «Квін».
Ми всі працювали цього сезону, дуже працювали. Я щасливий. Зараз у нас у руках кубок, але наступного сезону ми постараємося бути чемпіонами. Я вірю в це.
Футбольний трилер на головній арені. Ось як це було. У першому таймі два голи «Шерифа» скасували через офсайд. Рашид Аканбі береться за голову, але свій момент нігерійський нападник ще отримає. П'ять хвилин до кінця другого тайму. Передача Сіріла Баяли у штрафний майданчик. Рашид забиває. Мілсамі практично відразу зрівнює рахунок, але знову подача у штрафний майданчик від «Шерифа». І знову Рашид стрибає вище за всіх.
I'm really happy.
Я дуже щасливий, тому що ми заслужили це. На кожному тренуванні щодня ми важко працювали. Так ми впустили чемпіонство, але на фінал кубка ми вийшли зарядженими, тому що ми заслужили на трофей. Ми вірили.
Каждый трофей для «Шерифа» — это очень ценен.
Кожен трофей для Шерифа дуже цінний. Прикро, що ми програли чемпіонат, хоча не за грою, я вважаю. І сьогодні гра склалася, як і минулого разу. Знову ж таки підводила реалізація. Могли забити набагато більше голів та закрити гру раніше. Проте гра вийшла дуже цікавою, інтенсивною, з емоціями, справжня кубкова гра.
Після другого голу Рашида нерви здали у воротаря Мілсамі Еміля Тимбора. Суперечки із суддею неприйнятні. Вердикт рефері – червона картка. Потім сутичка між гравцями.
Это эмоции, это футбол.
Це емоції, це футбол. Хтось може їх контролювати, а хтось не може. Звичайно, це не прикрашає футбол, проте це чоловіча гра. Емоції виплеснулися. Таке буває у футболі. Нічого страшного.
Шериф упустив чемпіонство цього сезону, але взяв кубок. А ще за традицією влаштували футбольне свято для фанатів перед матчем. Отже, Шериф – володар Кубка Молдови, попереду у жовто-чорних Ліга Європи. Першого суперника придністровський чемпіон дізнається сімнадцятого червня. Пройде жеребкування. Студенти коледжу технологій та управління практику тепер зможуть проходити на Бендерському м'ясокомбінаті. Буде й подальше працевлаштування. Підготовка за програмою дуального навчання.
Бендерський м'ясокомбінат у кабінеті директора підписують договір про співпрацю зі столичним коледжем технологій та управління. Тепер студенти зможуть тут проходити практику, а потім влаштовуватися на роботу.
Очень важно для нас э, первоочередная задача – это
Дуже важливим для нас є завдання підготовки кваліфікованих кадрів для харчової та інших галузей промисловості. Завдяки дуальному навчанню у наших фахівців будуть робочі місця, хороша практична підготовка і, звичайно, гарні результати. Педагоги коледжу спільно з Б М К розробляють навчальну та виробничу програми за спеціальністю мехатроніку у харчовій промисловості.
В рамках этой основной профессионально-образовательной
У рамках вузької спеціальної професійної програми «Мехатроніка» буде дано додаткову кваліфікацію – слюсар контрольно-вимірювальних приладів та автоматики, що розширює можливості фахівців, і він може виконувати функції як спеціаліста середньої ланки, так і кваліфікованого робітника. Після закінчення навчання Б М К зможе взяти на роботу найкращих випускників. Нині на підприємстві бракує техніків, слюсарів холодильного обладнання.
Мы, да, будем разрабатывать, реформировать.
Ми будемо розробляти, реформувати, удосконалювати програми навчання і, найголовніше, виходити на новий рівень навчання фахівців, оскільки сьогодні підприємство оснащене вже іншим обладнанням. І тут потрібна кваліфікація і саме практична частина навчання, оскільки ті підручники, які вже є, вони застаріли. Зараз у Придністров'ї в програмі «Дуальне навчання» беруть участь близько десяти технікумів та коледжів та понад тридцять підприємств.
Як надавати першу медичну допомогу? Вже кілька років цьому навчають у Бендерах на базі станції швидкої медичної допомоги. Тренінги організовують для рятувальників, водіїв, школярів. Цього разу заняття провели для стоматологів.
Чуть-чуть наклоняете. Вот в межлопаточную область пять раз ударяете.
Бендери – станція швидкої допомоги. Лікар показує, як надати першу допомогу людині, якщо вона раптом подавилася при серцевому нападі або анафілактичному шоці. Школа першої медичної допомоги тут працює вже кілька років. Тренінги проводили для водіїв, школярів. Зараз у залі стоматологи з Тирасполя, Кам'янки, Дубосар і не тільки.
Каждый доктор, а тем более
Кожен лікар, а тим більше стоматолог, відповідає за життя свого пацієнта. І я думаю, що репутація його стоматології тільки підвищиться, якщо будуть підготовлені дані кадри. Це й допомога нам, адже грає час дуже важливу роль. При стані клінічної смерті, якщо п'ять хвилин упущено, то вже погано. При анафілактичному шоці теж від двох до десяти хвилин потрібно надати першу допомогу.
Тут вчать робити штучну вентиляцію легенів, непрямий масаж серця, надавати допомогу при судомах. Тренуються на спеціальних манекенах. Вони забезпечені блютуз-пристроями. На екрані одразу видно, правильно роблять реанімацію чи ні.
Чуть-чуть не отпускали. Вот здесь вот. Надо будет чуть-чуть расслабиться. Здесь хорошо, частота сто семнадцать.
Это актуально всем врачам, не только стоматологам.
Це актуально для всіх лікарів, не тільки для стоматологів. Це актуально навіть для викладачів, тому що у житті нашому це завжди може стати в нагоді. Але нам, медикам, оскільки ми робимо анестезії, це просто необхідно. Від нашого вміння залежить життя пацієнта.
Найближчим часом лікарі Бендерської швидкої планують організувати такі тренінги для медсестер з різних медзакладів Придністров'я.
У Кам'янській районній лікарні нове медичне обладнання. Тут встановили сучасний відеогастроскоп. Він дозволить проводити більш точну та ефективну діагностику шлунково-кишкового тракту. Старий часто ламався, коли його ремонтували, жителі на обстеження їздили в інші міста.
Кам'янка – центральна районна лікарня. У приймальному відділенні нове обладнання. Відеогастроскоп щойно встановили і відразу почали дослідження.
оборудование, которое мы получили в этом году по
Устаткування, яке ми отримали цьогоріч за лінією фонду капітальних вкладень, ендовідеогастроскоп. Раніше у нас був гастроскоп, який ми експлуатували з дві тисячі чотирнадцятого року. Звичайно, це застаріла модель, плюс неодноразово доводилося його ремонтувати. І ремонт був досить дорогий.
Перша на обстеженні Людмила Желізняк. Процедуру вона проходила вже п'ять років тому. Наразі огляд на новому обладнанні.
Прошла сейчас процедуру успешно.
Пройшла зараз процедуру успішно, я рада, задоволена. Ось зараз нікуди не доводиться їхати, у нас уже все обладнання в нашій поліклініці є.
Обладнання призначене для проведення діагностики пацієнтам із захворюваннями шлунково-кишкового тракту. Завдяки наявності відеокамери устаткування дає змогу отримати детальне зображення досліджуваного органу і на ранній стадії виявити різні захворювання, зокрема онкологічні.
Сегодня проходил обследование первый пациент.
Наразі проходив обстеження перший пацієнт. Воно пройшло абсолютно безболісно, якість зображення на вищому рівні. Можна виставляти колірні гами, налаштовувати яскравість кольору, об'єм повітря, що подається, тіньову гаму для диференціації ранніх стадій онкопатологій верхніх відділів шлунково-кишкового тракту.
Новий відеогастроскоп уже в роботі. Тепер кам'янчани можуть пройти обстеження на місці без черг і поїздок до столиці.
Кращий автомобіліст, мотоцикліст і автоледі. Змагання з маневрування пройшли минулої неділі в Слободзеї. Участь взяли більше тридцяти керманичів.
Слободзея. Мотори ревуть в самому центрі міста. Це щорічні змагання за звання кращого водія та автоледі. Тут автомобілі, мотоцикли, мопеди. Цього року рекордна кількість учасників – більше тридцяти. Половина в категорії автомобілістів. Шестеро з них дівчата. Надія у змаганнях не новачок. Чотири роки поспіль була першою.
Мандраж есть, он присутствует, он никуда не
Мандраж є, він нікуди не зникає, начебто ти тут все знаєш, туди приїжджаєш і голова зовсім кипить. Переживаю найбільше за паралельне паркування. Це страх усіх жінок, щоб нікого не зачепити.
Тунельні ворота, бокс, круговий рух, розворот в глухому куті. Траса із семи етапів. І кожен слід пройти без повторів і торкань фішок. Десять водіїв цього року в номінації «Мотоциклісти». Уперше змагалися і водії електросамокатів, мопедів та велосипедів. Перевіряли їх не тільки на майстерність водіння транспортом. Усі проходили й тестування на знання правил дорожнього руху.
И мы посчитали, что это будет.
Ми вважаємо, що це досить актуально для того, щоб цим людям нагадати, що вони повноцінні, повноправні учасники дорожнього руху. Звернути увагу, що перш ніж з'явитися на дорозі, необхідно знати елементарні вимоги безпеки. Буквально недавно з використанням засобу індивідуальної мобільності сталося резонансне Д Т П, в результаті якого перекинувся мікроавтобус.
За підсумками тригодинних перегонів кращим водієм визначено Івана Плішко, автоледі Ольгу Радіонову. Першим серед мотоциклістів став Артем Профатілов. Усі вони представлять Слободзею на республіканському турі змагань.
Минулими вихідними в усіх школах республіки пролунали останні дзвоники. Дорогу у нове доросле життя вони відкрили і для випускників Республіканського українського теоретичного ліцею комплексу. Святковий вальс, напуття батьків, прощальні слова. З урочистої лінійки наш наступний сюжет.
Сльози радості, піднесений настрій, а для когось останній вальс. Одинадцятикласники виходять на останню святкову лінійку. На грудях виблискують стрічки з гордим написом «Випускник». Це їхній початок дорослого життя. Почуття, кажуть, суперечливі, радість переплітається зі смутком.
Велика кількість емоцій сьогодні і вчора була. В нас була довга підготовка до свята останнього дзвоника, але я дуже рада. Багато чого було заплановано, але завдяки моєму класному керівнику і моєму класу було легко.
Я дуже щасливий. На лінійці мені дуже хотілося плакати, пробивало на сльози. Буду сумувати по шкільним, шкільним дням, урокам та компанії мого класу.
На свято прощання зі школою підтримати своїх уже дорослих дітей прийшли і батьки.
Но это очень трепетный и ответственный момент.
Це дуже трепетний і відповідальний момент. Ми хотіли би віддячити всьому вчительському колективу. Як і всі батьки, ми турбуємося, тому що дітей чекає нове доросле життя.
Остання лінійка – час підбивати підсумки. Відмінникам, переможцям олімпіад та конкурсів вручили грамоти та дипломи.
В цьому році наші учні брали участь і в науковій конференції, і у тижні науки та миру. Вони готували свої доповіді. Звичайно, дуже цікаві були презентації. Вони завжди посідають призові місця. І дійсно це змушує нас, вчителів і адміністрацію, дуже пишатися нашими учнями.
Востаннє цим старшокласникам довірено оголосити про завершення дві тисячі двадцять п'ятого навчального року. Далі випускні іспити і шлях до омріяної мети. Дністровськ минулими вихідними відзначив свій день народження. Місту енергетиків виповнилося шістдесят чотири. Цьогоріч храмове свято співпало із останнім дзвінком.
Свій день народження Дністровськ вже традиційно починає зустрічати під церковний передзвін. У день пам'яті святих рівноапостольних Мефодія та Кирила в храмі міста Божественна літургія. Її провів архієпископ Тираспольський та Дубосарський Сава.
Господи, Господи, призри с небесе и виждь.
Далі міська площа. Тут учні шкіл закружляли у вальсі перемоги.
Поруч конкурс малюнків на асфальті «Місто мого дитинства».
Я нарисовала сказочный лес, где
Я намалювала казковий ліс, де рожеві ялинки, а в них стовбури самі фіолетові і під однією з ялинок подарунок – канікули.
Зустріти день народження міста можна було і по-спортивному. Взяти участь у змаганнях міг кожен. На учасників чекала станова тяга, жим гирі та жим лежачи.
Спорт доступный для всех, тем более он оздоравливающий даже у людей, которые имеют грыжи, протрузии, спазмы спины.
Спорт доступний для всіх, тим паче він оздоровчий навіть у людей, які мають грижі, протрузії, спазми м'язів спини. Цей вид спорту як лікувальна фізкультура.
Этот э, вид спорта.
Это интересно и хотел.
Це цікаво і хотів показати свій максимум. І ось у жимі лежачи сімдесят кілограмів, хотів показати свій максимальний результат і завоювати якісь місця, призи.
Наймолодшому місту республіки в день його народження лунали найщиріші привітання від жителів та гостей.
я желаю городу, чтобы он жил.
Я бажаю місту, щоб воно жило щасливо, щоб воно було завжди таким же красивим і яскравим.
Желаем процветания, таких же прекрасных.
Бажаємо процвітання, таких же прекрасних концертів, номерів, здоров'я, щастя усім нашим жителям.
Городу процветания.
Місту процвітання, щоб було мирне небо, головне у нас.
Гуляння тривали до вечора, було багато музики, танців, майстер-класи, церемонія нагородження жителів міста та святковий концерт.
Молдавські, російські, українські, болгарські народні танці та пісні. В Палаці Республіки пройшов концерт до Дня слов'янської писемності та культури. Колективи Тирасполя та Паркан дарували глядачеві свою творчість. Самобутня культура, національний колорит, болгарська щирість – це виступ парканського колективу.
Сцена – это наша жизнь. И мы, когда выходим на сцену, мы отдаемся по полной, потому что мы знаем, что мы хотим получить от зрителя такого же э, шикарного ответа, и поэтому мы пытаемся отдать абсолютно э, все силы и все эмоции.
Сцена – це наше життя, і ми, коли виходимо на неї, віддаємося на повну. Ми знаємо, що хочемо отримати від глядача таку ж відповідь, і тому намагаємося віддати абсолютно усі сили та всі емоції залу.
Э, очень важна на самом деле, потому что
Артист без глядача – це не артист.
У програмі двадцять два номери – це народні пісні й танці, через які дбайливо зберігається культура різних народів Придністров'я.
Мы исполняем э, два молдавских танца и один украинский.
Ми виконуємо два молдавські танці та один український. Найулюбленіший – це хора. Він енергійний, запальний, веселий. Сподіваємося, що після танцю нам поаплодують, будуть кричати «Браво!».
Очень понравилось.
Все сподобалося, все яскраво, музично, весело. Ось нас із Бендер запросили, ми не пошкодували.
Завершив концерт державний ансамбль танцю та народної музики «Віоріка», візитівка Придністров'я.
Очень нравится.
Все подобається, емоції просто зашкалюють, усе супер.
А вже першого червня Палац Республіки відчинить свої двері для юних глядачів. Об одинадцятій ранку тут покажуть циркову виставу до Дня захисту дітей. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.